Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто буде готуватися до ЗНО у форматі НМТ, мабуть, у форматі НМТ 2025 року. Не думаю, що щось зміниться. Я починаю сьогодні запис розв'язування тесту номер 2. Тест номер 2 – це другий офіційний тест, який був опублікований в офіційних документах Міністерства освіти. Єдине, що тест номер 2, на відміну від тесту номер 1, не містить інформацію про відсоток розв'язавших. Тому я буду показувати, як розв'язується завдання. Можливо, буде якесь припущення казати, що я думаю, який відсоток розв'язали. Але в будь-якому разі, думаю, що ця серія фільмів, планується 5 фільмів, так само, як я робив для тесту номер 1, так само, як я робив в минулому році. Планується 5 малесеньких фільмів. Сподіваюся, що вони будуть цікавими і корисними. Приступаємо до математики.
Ось перед вами, шановні учні, перша задача нашого тесту номер 2. Салон пасажирського літака, 20 рядів, у кожному з них розташовано по 3 ряди крісел, обабіч проходу, дивись малюнок, реєстрація пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце, яка ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу. Ну, можна це обчислювати за класичною формулою P дорівнює M, що ділиться на N. Ну, до речі, задача, її можна і на базі 6 класу розв'язати, якщо ви в 6 класі вчили задачі з теорії ймовірності. На базі 9 точно можна розв'язати M на N. 20 рядів, у кожному з них по 3 крісла обабіч проходу. Ну, тут не по 3 крісла, тут обабіч проходу в кожному. Тобто обабіч проходу розташовані, скажімо так, отакі крісла розташовані біля проходу, такі крісла, я їх червоним закреслив. Да? Так от, якщо ми будемо рахувати, скільки крісел всього, 20 рядів, по 6, тобто можна так задачу розв'язувати, що всіх місць у нас 120. 120 місць. Біля проходу тут 20 і тут 20, і того 40. Імовірність тоді 40 на 120, 1 третина. Можна рахувати? Можна. Можна, але швидше порахувати дуже просто. Біля проходу розташована 1 третина оцих місць і 1 третина оцих місць. Тільки додавати не треба. Значить, всього або 2 ряда з 6. Ще швидше. 2 ряда з 6, 2 шостих, 1 третина. Той самий Скажімо, та сама відповідь. Так швидше? Ну, не знаю. Сподіваюся, що відсотків 50 розв'язало. Наше друге завдання за формулою, ну, тобто, звичайно, бажано було б написати умову. Вона тут зрозуміла, що треба розкрити квадрат, якому виразу цей вираз тотожньо дорівнює, але все-таки, мабуть, все-таки бажано писати умову якусь. І ось з подібним завданням вийшло у нас... Ну тут відповідь В, я не сказав, да? Відповідь В ви бачите. З цим завданням, яке на ваших екранах, виникла така дискусія у суспільстві. Ну як же так? Ну формула А мінус Б в квадраті, вона ж давалася у довідкових. Ну чому ж учні так погано розв'язали це завдання? Ну, тобто люди дуже далекі від математики, вони не розуміють, що формули ще треба правильно застосувати. Квадрат першого ми напишемо, що це 4х в квадраті, мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Дуже багато учнів забули написати дужки, значить це 16х квадрат мінус 40х плюс 25. Це буде відповідь А. Але автори передбачили, що учні забудуть 4 до квадрату піднести. І відповідь Д напишуть. Я ще не знаю, чого більше там було відповіді Д або А. Сподіваюся, що відповіді А. Тобто мало формулу бачити або навіть знати, треба її правильно застосовувати. Формула 7 класу – це завдання 7 класу, далі 7 класу не йде. Наше наступне завдання, яке з наведених чисел є розв'язком нерівності ось такою. Ну, завдання, яке містить, скажімо так, певну варіативність, ми можемо або, як казав мій старший товариш Олександр Григорович Гайштут, розв'язати по-чесному цю нерівність, можемо, або ми можемо підставляти. Але в будь-якому разі я б дуже радив спочатку, перш ніж ми будемо щось робити, застосувати ось таку формулу. Модуль мінус А – це модуль А, і тому ми маємо фактично ось таку нерівність. Так, я починаю не дуже гарно писати. Значить, ми мінус винесемо за дужки. Потім модуль цей мінус з'їсть. І працювати з такою нерівністю, ну, набагато краще, чесно кажучи. Ну що, я запропонував два способи, давайте я їх покажу. Перший спосіб можна просто по-чесному розв'язати. Це ті, хто вчився у математичному класі, зокрема, для них це не важко. Модуль більше 5, якщо це число або більше 5, або менше мінус 5. У математичному класі це пишуть за допомогою сукупності. Я це десь тут збоку на полях покажу. Ну, такий знак сукупності. Ну, у звичайних класах, можливо, вчителі теж застосовували. Я буду все-таки використовувати ті записи, щоб вони були зрозумілі кожному учню, так стараюся. Отже, 2х більше 2, х більше 1, або 2х менше мінус 8, х менше мінус 4. Яке з чисел задовольняє або те, або те? Обидва зразу задовольнити неможливо. Ми бачимо, що це число 2. Відповідь Д, воно задовольняє нашу першу умову. А другий спосіб просто підставляти. Нам ніхто не забороняє. Ми беремо х дорівнює мінус 2, ось такий модуль, який він, 1, не підходить. Мінус 1, отакий модуль, теж 1, не підходить, 0, 3, не підходить, одиниця, 5, теж не підходить, бо там треба, щоб було більше 5. От 2 нарешті підійде. Ну, ви можете для себе вибрати, що вам краще, але я розумію, що отаку нерівність з модулем, фактично за 9 клас, ну, не всі розв'яжуть швидко. Цілком можливо, що дуже великої кількості учнів просто буде зручніше, швидше підставити 5 чисел. Мені колись учні казали, ми будемо з кінця підставляти. Ви знаєте, що оті, що останні, вони більш ймовірно, що вони правильно. Ну, це як комп'ютер перетасується відповіді. Але два способи краще знати, ніж жодного. Наша наступна задача, вона хороша, цікава, вона відомо, що вісь АО Пізанської вежі, це в Італії, хто не знає, на тепер відхилена від вертикалі ВО на кут 4 градуси. Дивись рисунок, визначити градусну міру кута АОЦ, який утворився. Ой, ну, що сказати, задача та хороша, практична, хороша задача, але вся справа в тому, що це слово вертикаль, воно не математичне, нема в математиці ніяких вертикалів. Вертикаль – це те, що ми розуміємо, ми там кросворди розгадуємо по вертикалі, ще що-небудь. Все-таки це не математичне поняття, нема поняття вертикалі. Інша справа, що ми розуміємо, що тут прямий кут, Якщо прямий кут, то кут ААОЦ дуже легко знаходиться. Ми від 90 градусів віднімаємо 4, 86. Тобто хороша задумка, це відповідь Г. Хороша задумка, ну але вона трішечки, слово вертикаль мені не подобається. Воно все-таки не математичне. Хоча ми, ну, з побутової точки зору ми розуміємо, що має на увазі автор. Наша п'ята задача і остання у нашій першій зустрічі. На рисунку зображено куб, укажіть з-поміж наведених пряму паралельно площині такої-то грані. Ну, маю сказати, що якби така задача, вона не складна, звичайно, задача, це задача перших параграфів 10 класу. Хоча за великим рахунком цю задачу можуть теоретично розв'язати навіть на базі 6 класу, якщо так проконструювати. Ну, звичайно, це 10 клас. Коли ми таку задачу на папері розв'язуємо, все набагато легше, набагато. Ми беремо ту грань, до якої ми шукаємо пряму паралельну цій грані. Ми замалювали. Пряма BC. Буде вона паралельною? Да ні. Давайте я буду брати якийсь блакитний. Пряма BC буде паралельною? Ні, вона буде перетинати цю грань. С1D, С1D. О, С1D якраз лежить у грані куба протилежній, тому вона буде паралельна і за великим рахунком решту вже можна не перевіряти. Ви можете очима подивитися, що пряма BD, яка пропонується, перетинає площину у точці B. CB1 перетинає у точці B1, а А1Б пряма просто лежить у цій площині. Отже, я тепер візьму інший колір фіолетовий, С1D і є тією єдиною прямою із запропонованих, яка паралельна площині грані А, А1, Б1, Б. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші шалені лайки і на те, що хто не підписався на мій канал, підпишеться. До побачення.